Так, оце ресторан «Тифліс».
Тут крутня.
Ну, розкажіть, будь ласка, ага, в такому центральному місті за рахунок зеленої зони і звично, це, тротуару, да?
Так.
Ага, так, це адреса.
Це Червоноармійська 111/113, біля скверу Заньковецької, біля парку Георгія Гонгадзе. От парк Георгія Гонгадзе за кущиками, за деревами.
Ага. Ясно. А так це розбирають чи збирають уже?
Мешканці будинку своїми силами розбирають літню площадку ресторану «Тифліс». За дозволу Печерської райдержадміністрації, дозволу ЖЕДу «Печерська брама». Вчора було офіційно надано дозвіл, документи підписані, показані.
Що дозволили зносити, демонтувати, да?
Що дозволили, так, що дозволили демонтувати, так, надали, ЖЕД надав інструменти, надав трактор вивозити будматеріали. От, і мешканці оце своїми руками другий день вже розбирають, бо більш ніхто не долучився до розбирання.
Ага.
Ничего себе.
Ага, тобто служби ніякі не були направлені, це тільки оце валяли оці бензопилами, навірно, ламали металевий каркас, різали.
Різали метал, знімали будівлю.
А администрация ресторана?
Адміністрація ресторану, вони вже виставили свій ресторан, кажуть, вже на продаж. От вони виходять такими швидкими темпами звідти. От. Замість адміністрації тут була адміністратор ресторану Юля, мені здається. Вона за все віддувається, вона вон там зараз знаходиться і якийсь представник ресторану.
Ага.
От. А оце працюють місцеві жителі.
Да.
Ага, вже майже добу розбирають. Мало того, їм сьогодні запропонували.
Это как-то тут что-то неправильно. Почему місцеві жителі, если постанова есть? Как?
Так, а оце це Тифліс, воно так планувалось, чи що це? А, це просто воно так, ага.
Це прибудинкова територія. Мешканці кажуть, що вони планували взагалі розширити цю начебто літню терасу аж от сюди, по вхідні двері парадного. Мало того, вони планували з вікон зробити двері, щоб можна було прямо отак от заходити.
Ага.
О, оце от хазяїни тікають.
Ага.
О, кажуть, що як Єшаку, тут поблизу є всім відомий Єшак, то там так і зробили.
Ясно.
Замість вікон зробили такі арки з такою от так само літньої начебто тераси, і прямо такий вхід.
Ага.
За рахунок цього значно збільшується площадь, і тому вона, ну, більше коштує. От, і місцеві розбираються.
Ясно. А скажіть, ви не в курсі, ну ми поговоримо ще з самими мешканцями, якщо когось десь побачимо. Невже не було пропозицій щодо якихось, ну, бартерних відносин. Тобто ми вам, ви нам, ви нам.
Були,
І люди не погодились на за.
не погодились, пропонували і стіл накрити, і домовитись, і ще щось. Ну, все мені невідомо, але пропозиції були.
Ага. Представляешь себе, под окнами до 12 ночи летом не открыть ничего, галдеж идет.
Ну да, і оці всі смаження, да.
То тому пить, тому веселиться, тому свадьбу, того похороны. Понимаешь, ну, кому это под окнами нужно вообще? За какие
Ну,
Ну да.
деньги это можно разрешить?
вот в Ешаку там просто люди стонут в доме.
Ну, я себе представляю, что
Там раньше был магазин ковров, а теперь там Ешак, и там гвалт, там Ешак.
Їжа, єшак.
Это, смотрите, это хозяин Светлаков, который ведет «Наша Раша». В «Нашей Раше» снимается актер российский.
Ага.
И вот он хозяин Ешака. И вот они фактически с него примеры берут. Но тот жилой дом, в котором сейчас Ешак, там кухня, там запахи, там вопли, там полно
Ага.
Ну, этот белый нет, который такой
машин.
И люди возмущаются, но принять решение каких-то никто
блондин.
Ну, держадміністрація нічого не робить.
ничего не может.
Наскільки я знаю, що там теж дуже багато спротиву, але все безрезультатно. Це наскільки я знаю.
Тобто, якщо вже пустять корінь, то вже витурити буде надзвичайно важко.
То вже буде, да, це точно.
Ну, добре, ну пішли продивимось, що воно тут відбувається.